В попередньому відео ми зв'язали четвертий рядок такими закритими віконечками. В кінці рядка знову робимо повітряну петлю та розвертаємо наше в'язання. П'ятий рядок в'яжемо, вже першу петлю ми, повітряну петлю ми пров'язали, в'яжемо з'єднувальний стовпчик. Тобто в кожну петлю ми робимо, повторяємо схему повітряна петля, з'єднувальний стовпчик. І так до кінця рядка. Завершивши п'ятий рядок, ми відрізаємо тут нитку і далі пров'яжемо другу зав'язку, тобто зав'язуємо вузлик і приєднуємо до початку нашого комірця. Другу зав'язку пров'язуємо з тридцяти повітряних петель, так само як першу. Відрізаємо нитку та зав'язуємо вузлик для надійності попри ланцюжок. Відрізаємо біля самого вузлика. Аналогічно робимо і на другій зав'язці. У нас ще залишились ниточки, які потрібно закріпити, так само зав'язуємо вузлик і ховаємо за допомогою голки в полотні. Ось такий гарненький комірець у нас получився. Його ширину, довжину можете коригувати, додаючи петлі або забираючи. Приємно, що в'язали зі мною, тож надалі в'яжіть в задоволення.